Саме тут, у Херсоні, на хлібних берегах Дніпра, за велінням історії почалася нова ера. У 1778 році було засновано Адміралтейство, і місто перетворилося на велетенську верф, де народжувався могутній Чорноморський флот. З усієї імперії сюди з'їжджалися тисячі найкращих майстрів, ковалі, канатники. Їхні вмілі руки, передаючи безцінний досвід з покоління в покоління, перетворювали дубові колоди на міцні корпуси, а розпечений метал на надійні якорі та гармати. Повітря було сповнене гуркотом молотів і запахом свіжої смоли. Незабаром на воду було спущено перший лінкор «Слава Катерини», що став гучним символом нової морської потуги. Херсон здобув славу міста кораблів, де кожен збудований фрегат чи бриг був не просто судном, а втіленням мрії про панування на морі. Ці люди, від головного інженера до простого працівника, глибоко усвідомлювали свою місію. Вони не просто будували кораблі, вони кували долю південних кордонів, забезпечували майбутнє торгівлі та стверджували велич держави. Їхня праця була молитвою, втіленою в дереві та металі.